Зараз я пропоную вам техніку, яка стовідсотково працює із будь-яким негативом будь-якої окраси. Мінімум, максимум, неважливо. Підіть до ванни або до їдальні, увімкніть кран із будь-якою водою, це неважливо у даному випадку. Придивіться до води. Дивіться, як вона тече із крану до відтвору до каналізації. І у цей момент, коли ваші очі ціпляються води, значить, почніть проговорювати усі слова, усі віддаваючи емоції воді про цю ситуацію. Мені, мені соромно, мені страшно, я тебе ненавиджу, я не хочу з тобою говорити, я образився, я образилась на тебе, мені дуже боляче, мені шкода, я не хочу бачити себе, я не можу себе простити. Усі слова, що є у вашому тілі, які ви вважаєте дотепними, які б ви хотіли сказати будь-якій особі, які б ви заявили світу, якщо б знали, що світ вам пробачить ці слова, або які стоять комом у вашому горлі, душать жабою вас у грудях, ви витаскуйте їх і віддавайте воді. Що здійснюється у даному випадку? Ваш мозок, коли бачить воду, він думає, що якщо ви приліпили ці слова, ці емоції до води, то вода забирає їх з собою у каналізацію. А отже, ви справилися, ви впоралися із цими негативними емоціями, ви впоралися із тими обставинами та ситуаціями, тими важкими стосунками, які склалися у вашому житті у цей час. Ви впоралися. Закривайте кран. Все, закривайте цю обставину, цю ситуацію, ці важкі стосунки. Зробіть вдих, видих і ще декілька вдихів, і на видосі струшуйте останки тих крапель негативу, які, можливо, ще залишились у вашому тілі, на вашій душі.